Але приходьте ввечері на концерт.
Вже десять років організація «Все робимо самі» опікується обездоленими дітьми Житомирщини. Цього разу співаки та організатори закликали вкотре жити та творити з відкритим серцем до людей, а ще збирали кошти на дороговартісне лікування для колеги Богдана Купчинського.
Так, так, це п'ятого
Він вимагає термінового хірургічного втручання з пересадки нирки. Тому, власне, цей концерт буде проведений, всі благодійні кошти, які будуть зібрані, будуть передані саме для нього.
Під час прес-конференції для журналістів було повідомлено, що за час існування організації проведено двісті двадцять благодійних заходів, надано гуманітарну допомогу більше ніж чотирьом тисячам сімей та матеріально двомстам сім'ям.
В Житомирському клубі «Подіум», здається, і там теж коли я вперше почув, але знайомо
Цей концерт також було організовано в продовження традицій благодійності з метою привернення уваги суспільства до проблем дітей з особливими потребами.
Це не перша наша з нею зустріч, якщо ви добре пам'ятаєте. Буквально весною ми вже з нею співпрацювали в плані реалізації проєкту на підтримку дітей із інтернатних закладів «Твій час».
Благочинність, как бы, да, благородство — это всегда в цене в нашем мире.
Это очень важно.
Это да, это важно.
А, Бывает в жизни по-разному, и детки не виноваты, да, что у них так вот, ну, боженька чего-то не додал. Я считаю, что люди не должны быть бессердечными и, наоборот, помогать этим деткам, потому что бывает, что-то не дали, но талантливые есть очень многие. А, нужно делать все, что можно.
Участь Ніни Матвієнко у заході зовсім не випадкова. Співачка постійно бере участь в благодійних заходах, що відбуваються по всій Україні, пропагуючи своєю творчістю найголовніші людські чесноти. І цього разу прозвучали пісні, сповнені народної глибини, любові до свого рідного краю та людей. Крім концерту, під час заходу відбулись благодійна виставка-продаж творів прикладного мистецтва.